Вітаю! Я Ганна Довгая, головна редакторка порталу «Радник у сфері публічних закупівель». Цього разу хочу розповісти вам про правову базу порталу, яка налічує сотні нормативно-правових актів, які знадобляться кожній уповноваженій особі, адже містить усю актуальну базу, що регулює сферу публічних закупівель в Україні або є суміжною до неї. База постійно оновлюється та поповнюється, аби ви точно нічого не упустили. Ви можете користуватись представленими розділами у вспливаючому вікні, якщо ви наведете курсор на слова «правова база». Тут можете обрати розділ, який вам потрібний. Ви можете користуватися розділами, що окремо згруповані для вас ліворуч, якщо ви натиснете на слова «правова база» та звернете свою увагу на ось ці розділи. Також ви маєте повну можливість користуватися пошуковим рядком. Наприклад, вводимо запит про містобудування. Система автоматично підбере найбільш відповідні результати. Додатково ви маєте технічну можливість скачати документ або користуватися ним в режимі онлайн. Окремо зверніть увагу, що ви можете швидко копіювати певні частини документа за допомогою функціоналу, який автоматично відображається окремою іконкою в базі порталу. На цьому сьогодні все, далі тільки більше.
Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої служби підтримки та переглядайте інші корисні матеріали на порталі. Бажаємо вам успішних закупівель та перемог!